Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і ми продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі. І сьогодні ми знову в Епіцентрі, але вже в іншому, і подивимось, який новорічний асортимент тут є. Заходимо всередину і одразу поринаємо в новорічну атмосферу завдяки цих гірлянд. Ну і потім переходимо до самого важливого – це іграшки на ялинку. Отже, знову ми в Епіцентрі, тут цінників ще не розставили, тому просто дивимося на асортимент. Власне, коні, коні, наступний рік це рік конячки, тому тут їх має бути багато. Різного діаметрів куль є, різних форматів, різних кольорів, різні принти. Цю я не пам'ятаю насправді, щоб я її бачила. Є ще з Сантою ось конячка. І тут ще, бачите, тут як ягідки зроблено, а позаду як сніжинки прикрашено. Мені подобаються ось ці варіанти з тирсою всередині. п'ятдесят перший лимон тут чомусь сховався. Так, тут вже без коней пішли кулі. Бачу пінопласт всередині, олень з фетру зроблений, хатинки різні, сніговичок, діти, Санта. І знову сніговичок. Ось цей гарний сніговичок. У нього зачіска дуже класна, дуже така оригінальна. З Новим роком позаду написано. Ну і як я казала, меншого діаметру кулі ще є, такі самі, як я показувала на початку, з символом року. Фігурки, конячки зроблені з кулі в різних кольорах: білий, червоний, фіолетовий. Є ще такі в подаруночних упаковках, я показувала в минулому відео. Можливо, в цьому Епіцентрі також вони є. Тут знову різні кулі, наприклад, з хатинками срібні, з Сантою. Позаду написано з Новим роком. Сови на чорному фоні і на золотому. Янголята, мама, папа і дитина. Різні різні конячки знову. Тут сніговик, Санта, два сніговички, дівчинка та хлопчик, сніговик на лижах. Є на білій кулі і на зеленій.
Пшениця в жовто-блакитному кольорі, як пла-, як прапор України. Олені намальовані, точніше не намальовані, а приклеєні. Дитина та мама, а от папа, мабуть. Дуже гарна ця куля, також тут фетр поєднаний з розписом таким блистячим. Санта, олені, ялинка. Мені і в минулих роках подобались ці кулі, вони виглядають, наче як е, оці кульки в шампанському. Є в рожевому кольорі і в білому. Тут цінники є, але не зрозуміло, що до чого, тому просто показую вам. Е, коні, наступний символ року. Є ще рожеві коні, які сидять на подарунку, скоріш за все. Так, тут такі дуже гарні, дивіться. В жовтому кольорі, в сірому є ще і у більш помаранчевому. Така мордашка ще є в сірому кольорі. Лускунчик з конячкою. Поєднала новорічний символ з символом наступного року. Іграшковий коник з подаруночками знизу. Дуже милий. І знову ж таки в сірому кольорі ще є. По сто вісімдесят чотири. Дивимось, що тут є. Банан, який прям переливається. Подарунки, синій, фіолетовий сир. Дуже гарно. Долька апельсину також переливається дуже гарно вона. Цукерка в синьому кольорі. Вишня з листочками. Виноград червоний чомусь. Але все рівно гарно. Цуцик з шкарпеткою в роті. Дивіться, який батон великий. Виноград фіолетовий також дуже сяє, переливається він гарно. Мішок з грошима в зеленому кольорі. По сто сорок гривень. Собачка в сумці червоній. Такий мандарин. Новорічна свинка в шапці. Навіть є горох. Вперше таку іграшку бачу, її раніше не було. Перець червоний.
Це яблучко, також червоне з листочком. Далі огірок маленький, дуже гарний. Так, поки сюди покладемо. Це рукавичка, рукавичка червона. Є ще в такому варіанті огірок з квіткою. Морквина жовта з листочком. І також ще кукуруза, також з листочком. Всі фрукти тут з листочком. Груша. Гарний лайм в такому салатовому приємному кольорі. Ось це, якщо чесно, я не знаю, що це. Схоже на персик якийсь мені. Морозиво, полуничне та пломбір в стаканчику вафельному. Два таких Санта веселих. У нього тут пухнастенькі такі трошки, як засніжене. сто двадцять дві гривні, дуже гарні плоскі кулі. Ось, наприклад, з конячкою. Знову конячка, але іграшкова конячка. З підковою та квітками. Тут дівчинка з конячкою, засніжене таке позаду. Годинник. Дівчинка на конячці іграшковій. І конячка в шапці Санта-Клауса з ялинкою. Новорічний чобіток з подарунками. Ведмедик тут є і подарунки запаковані. Санта несе пакунок подарунків. Дуже прикольний. Тут знову з цінниками не зрозуміло, бо, ну, формула іграшка. А тут їх багато, цих формулих іграшок. Тому я просто показую, які є. А, бо точної ціни я сказати, на жаль, не можу. Так, отже, ведмедик такий маленький, мініатюрний, з подаруночком. Зайка, ой, який він милий, які в нього рожеві вушка гарні, і сам він дуже переливається. Полунички, є глянцеві, є матові, клоун, коза ось така. Це ведмедик з язичком. Груша мініатюрна така. І ялинка.
сто шістдесят дві гривні. Годинник. Санта з ялинкою. Хлопчик на санях з ведмедиком. Неваляшка в білому кольорі. Шампанське прозоре в зеленому кольорі. Зайка з морквиною, до речі, у мене такий є. Купувала його колись на рік зайця. І ось такий баран. двісті шістдесят сім гривень. Ведмедик з гармошкою. Слон в шляпі. Ну, мені подобаються сови, тому, звісно, мені і ця сподобалась з скрипкою. Ця іграшка насправді не звідси, але все рівно її ще раз покажу. Восьминіжок. Ведмедик з літачком, з літачком. Прикольно. Санта за штурвалом в синьому костюмі. Їжачок з половинкою яблучка. Сніговик з годинником і в шляпі червоній. Дуже милий сніговичок. В шляпі він такий сірий. двісті шістнадцять гривень. Доктор Айболіт. Повар. Такий пузатенький з ложкою в руках. Слоник. Снігурочка. Є така. І окрім цієї, є ще такий варіант. Це дівчинка, скоріше. Більше, ніж снігурочка. Бабка, як з казок, в червоному наряді. Пташечка в шапочці та шарфіку синьому. Дуже гарна і дуже мила. Біла ялинка, і тут навіть повісили цінник прямо на неї сто тридцять п'ять гривень. Сани з подарунками різнокольоровими такими. Санта на мопеді їде з мішком подарунків. Дівчинка з гусаком. Бачу гарний ананас. Лоскунчик. Там далі чоловічок такий дуже гарний. І ще снігур. Казкова карета в біло-золотому кольорі. Сіра пташечка, пузата така. І бачу ще гарного бегемота з біноклем. Дівчинка з сніговичком.
Сніговик знову цей. О, карате з чорним поясом. Ці кулі за п'ятсот гривень з конячками. В різних кольорах є, різні малюнки. Засніжений пейзаж такий. Тут уже більше як ніч з ліхтариками. Три коня і сани вони везуть. І ще конячка в гілках. двісті двадцять дуже цікава куля з вином, з виноградом на червоному фоні. Доволі гарно. Тут просто оздоблення таке. Ця машинка не звідси, але вона дуже гарна. За двісті двадцять маленькі кулі з конячками. шістдесят вісім гривень, різні серденька, помаранчевий, ніжно-рожевий, червоний колір і жовтий. шістдесят дві гривні кулі з зайками. Дуже гарні, хоча наступний рік це не рік зайця. Пташки пухнасті за сто гривень. Всередині є пір'я і на хвостику у них також пір'я. двісті вісімдесят, лисички з дуже пухнастим хвостиком та подарунком в лапках. двісті п'ятдесят, дві пташечки цілуються. сто гривень. А шишка з бусинками оздоблена. Тут знову ця шишка, сова, двісті п'ятдесят гривень. Сидить вона на бревні маленькому. Тут шишки поєднані, три шишки в одному двісті п'ятдесят. триста двадцять ведмедик з вінком на шиї. Дуже прикольний восьминіг за двісті тридцять п'ять гривень. Чашка солодка така, дивіться. Тростини, подарунки. Коштує триста сорок. Тут хатинка триста двадцять і пташечки дев'яносто дев'ять гривень. Сови, дві сови на гілочках двісті п'ятдесят. Хатинки двісті вісімдесят. Дивіться, який ведмедик на лижах і з портфелем позаду триста двадцять гривень. Хатинка двісті вісімдесят, пташка на шишці двісті гривень. Машинка біла з ялинкою зверху сто дев'яносто вісім. Дивіться, який сніговик. І також ще Санта двісті тридцять гривень. Серденько.
сто гривень. Доволі цікава відстань між стендами, тому <laughs> будемо якось боком дивитися на ось ці дуже гарні прикраси. Дивіться, Санта на олені і Санта з ялинкою. Тут цін немає, не розвісили. І там ще сніг. Дуже гарно, мені подобається. Також ще пташечка з пір'ям всередині. Що тут ще? Різні пташечки в кулях прозорих, сніговик, сова на бревні, і також тут сніжок у неї є, і посиплена вона <laughs> сніжочком. Знову сова в кулі та з гілочками ялинки. Тут знову сова. Білі олені в прозорій кулі. Червона пташка на гілці, також є шишка, частина гілочки у неї. Знову сова, це ж саме. І дивіться, які будиночки гарні. Всередині гілочка йде з ягідками червоними і сніжок. І вся вона така засніжена казкова. Сова з гілочкою, снігом. А, пташка, сніг, а у неї крила зроблені з гілочок з ягідками. Прозора куля з снігом та шишками. Пташки у гнізді неначе. Знову пташечка з гілочкою. Це у нас олень засніжений такий. Дві пташечки на гілочці. Дивіться, який олень мені дуже подобається. Шишки він вінку, гарна композиція. І дуже-дуже велика скляна куля з напечатаною пташкою, а всередині там гілочки і гілочки ялинки та ягідки. Дуже велика. Подаруночки таких я не бачила. Можливо, це нові вони. Дуже гарні. Цукерки, олені прозорі, дивіться, які. Шампанське. Дуже блистить, переливається воно. Кулі з зірочками розтоплені такі і покриті снігом. Ведмедик з ялинкою в пір'ї. І також ще бачу оленя, а всередині кулі цієї сніг. Також є два оленя зі снігом. Плоска куля з двома пташечками, які сидять на гілочці. І також ще куля, в якій всередині йде дощик такий же самий, як і в тій плоскій. А тут квітка новорічна. Шампанське в дишку шару, і також у нього є льод в рожевому кольорі, дуже гарно. Свічки на прищепках.
Так воно буде виглядати на ялинці дуже гарно. Дуже подобається ця сова на шишці з гілками. Також є ще пташечки на прищепках, дивіться, з фіолетовими хвостиками, дуже кольорові. Пташка на гілочці з шишкою. Знову вона, тушканчик. Дивіться, яка королева жаба, також є ще пачка доларів. Зелене шампанське, всередині там блискітки ось так переливаються дуже гарно. Принцеса жаба на підпорах в фіолетовій сукні. Тут у нас павлін на кулі. Тут відчуваю щось пухнасте, а ні. Як ви бачите, пір'я прям спускаються до кулі. Дуже гарно. Пінгвін з маленьким пінгвінятком, пташка червона з шишкою знизу. І також пташечка схожа на папугу. Ось ще одна папуга червона. Дивіться, яка ще одна весела жаба в короні червоній. Знову пташечка кольорова. Сова на жолуді, на шишці. Ведмедик на луні, подаруночок, полуниця. Так, що тут ще? Подаруночки. Шкарпетка з подарунками, грибочки. Як ви бачите, цін немає. Тут ще все розставляють. Тут підійти насправді дуже погано, мало місця. А, годинник з шишкою звисає. Так, гарячий шоколад. Знову ж таки, в минулих роках я його купувала. Дуже гарна іграшка. Гриби. Який ельф. Дивіться, з гірляндою, яка у нього висить на руках. Дуже гарно. Ведмедик з бантиком шикарним. І сам він дуже-дуже такий атмосферний. Тістечко. Солодке тістечко. Баклажан фіолетовий, яблучко надкушене таке. І цукерки. Магнітофон. Знову яблуко і горох. Дуже гарний. Огірок, авокадо, яке я показувала в минулому відео. Валіза до Парижу та до Британії. Цукерки знову. Ананасик. Дивіться, є матовий, а є глянцевий. Цукерочки є ще в синьому кольорі. Ну і також валіза, але тут вже до Америки. Дуже гарна електрогітара в червоному кольорі. Хоча це навіть... Ні, це все-таки гітара, да.
Гарно. Дивіться, який щасливий сніговичок з дзвіночком в руках та вінком. Фотоапарат в червоному кольорі. Дуже гарно. Цю іграшку я купувала в минулому відео, можу точно сказати, що коштує двісті п'ятдесят гривень вона. Дуже гарна, прям неймовірно. Мені прям подобається нереально. Телефон дуже атмосферний, ковзани і червоний ліхтарик з бантиком. Лимончики такі великі, золота рибка, пряничний будиночок. Який гарний пакет Merry Christmas. І подаруночки всередині. Так, пряничні чоловічки, хлопчик та дівчинка. Дуже гарні бокали з оливками, мартіні, просто шампанське, лисичка ще з подарунками. І дивіться, який мікрофон чарівний з гірляндою. Чорні конверси, дуже реалістичні. Наступний рік рік конячки, ось знову конячки. Хатинки засніжені і морозива. Сині, рожеві, зелені, білі. Гамбургери також. Тут же тема їжі пішла на цьому стенді. Тістечка в різних кольорах, різних смаків. Донатси. Рожевий та синій. І знову новорічні машинки з подарунками, з ялинками на даху. Дуже атмосферно. Трошки морської тематики, рак, краб синій, ще мушля, дельфінчик, медузка. І все воно в блакитних кольорах. А рибка скалярія начебто, мушля з перлиною. Тут просто приставка ігрова. Ще раз покажу. Оп. Каблучка прям з діамантом неначе для пропозиції. Неймовірно гарно. Кумедна рибка з кумедною зачіскою. Ну і загалом тут доволі багато, але ще немає ні цін, ні чого такого. Деякі навіть не відскановуються в додатку, не можна дізнатися ціну. І, як ви бачите, там далі ще досі розставляють товар.
Доволі багато різних дзвіночків є. Також вони без цін. Ці прикраси нові, соски в блакитному кольорі і також в рожевому. Санта з собачкою поруч. В фіолетовому костюмі він. Ціни немає. Сніговичок прям такий переливається в паєтках. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відео. Також можете переглянути мої попередні відео про новорічний асортимент в Епіцентрі, Метро, Юску. Ну і бувайте, до наступних зустрічей!